Доброго дня, вечора. Я сьогодні, здається, не знімала відео. Суха земля, погляньте, треба поливати. Зараз буду поливати. Добре, що в мене є в баклажках водичка. Зараз полю. Я тут уже зрізала свої амаранти. Оцей кусничок зрізала. Ці ще стоять, але, мабуть, треба вже зрізати. Там насіння вже накидалося. Я трусила тут, ось ходила. Ось один сорт, отам другий сорт лежить. І хочу викопати оцей кущ, розділити його просто. Насаджую, засаджую пусті місця, щоб нічого не замовляти в інтернеті. Ні в кого нічого не замовляти. Пересилка коштує дорого. Ягідки на барбарисі, гляньте. Постригла я свого журавля. Ось він спереду так виглядає. Це буде венценосний журавель, у якого віночок на голові. І ось так він збоку. Ну, він трішечки ще наросте, клюв є. От тут внизу треба, щоб наросло. Ну, ось так він виглядає. І хвіст наш навіть є. Бачите, постригла. Так, треба поливати. Сухо-сухо. Дощу нам не прогнозують, тож треба поливати. І розсадила я свій великий кущ сніжно-ягідника. Взагалі-то я запланувала у Бережнюків хвойні рослини ще виписати, замовити. Але так, кинула в корзину, не знаю, буду замовляти чи ні. Оцей кущ у мене був, він широкий, ось поряд з туєю. І я його розділила, посадила, усюди натикала. Я ж кажу, позаповняла. Пусті місця позаповняла. Отакий у мене тис. Це тис кущовий. І на цьому тисові перший раз. Одненька. Більш не бачу. А, там три. <laughs> Там три зразу. Де вони? Господи, ось вони. Ось три. Бачите, як у них дірочка посередині. Такі вони цікаві, такі незвичайні. Ну, що ти ходиш? Погодувала, поїла, йди спати. Треба буде. Буду продовжувати свою, свій цей пагорб. Там продовжила трішечки. І тут. Хочу його мохом покрити, треба піти моху принести. Так, отут я надумала гортензію, оцю картину. Посадити гортензію, тільки я не знаю, яку. Треба якусь таку, щоб вона вписувалася <clears throat> Щоб вона гарненько вписувалася. Ось, і сюди натикала. Ну, це до весни вони тут посидять, а там побачу, як вони. Вони без коріння. Я так обрізала, що коріння мені не вдалося. Дуже велике, дуже таке цупке коріння, не, не врубаєш його. Треба було сокиру брати. Лопатою не врубаєш, а сокиру. Ой, не хотіла я йти по сокиру. Ну і ось так у мене вийшло. Приймуться, приймуться. Листя вже ніякого значення не мають для рослини, так що я й не обрізала його. Воно вже не зашкодить рослині. Пролила корневіном, пролю це цирконом. Та й щось затемнює телефон. Садочок ще досить світло на дворі. Так, декілька хвойних мені ще не вистачає. Ось тут у мене пусті місця ще є. Жимолость шапкова, бачите, цей кущик гарний, а той щось захворів. Не знаю, піде чи ні. Ну, пішли нові листочки. Кизильник мій все-таки кирдик. Ну, не хочеш, що йому зробиш. А це бірючина аурея. Жовта, коротше кажучи. І отам кущик он, за гілками. Трояндочки ці довго стоять. Вже, мабуть, з неділю. Так, ще хотіла Кока-колу розсадити, але вже мені не хочеться. Ось яка ще трояндочка має зацві... розпуститися. Вона вже бутончик почала розпускати, ще не до кінця розпустилася. М-м. Так гарно в садочку, тиша. Треба сливу пісерді також обрізати. Завтра, мабуть, полізу. Вона у мене була грибочком таким. Ну, парасолька, грибочок. А це я не знаю, мабуть, зроблю її кулькою. Верхівку оту позрізаю та й все. То жировики вона он понапускала багато так. Так, усім гарного, тихого вечора. А ось я викопала свою коніку.
Посадила сюди сніжноягідник. І оцей посадила тут. Ну, для повтору, для співзвучності, так би мовити. Ось цей з коріннячком і той з коріннячком. Ну, чого ти прийшла? М. Бабця, я бабця, і ти бабця. чотирнадцять років на сім це. Ой, та вона старша, ніж я. вісімдесят чотири роки їй. вісімдесят вісім. Чи ні? чотирнадцять на сім. <laughs> сім і чотири, двадцять вісім. дев'яносто вісім. Ого. Бабця. Ти ще більша бабця, ніж я. Так. Ну, все. Мабуть, все. Так, отут було б гарно чи калікарпу сюди посадити. У центр, отак, щоб вона тут була в центрі оцієї картини, оцієї рами. Було б гарно, вона така. Тим більше вона і взимку має стояти вічно зелена, е, з ягідками. Тож, мабуть, калікарпу пересаджу. Перевалю в більший горщик. Нехай росте. Все, тихого усім вечора. Тихої ночі. До завтра, сподіваюся.